Чи буде моя дитина нормотиповою? Ні, не буде. Навіть якщо мій син буде більш високофункціональний, нормотиповим він вже не буде. Навіщо нам діагнози? Ось цей весь набор: аутизм, РДУГ, диспраксія, атаксія. Ці всі діагнози не просто слова і не просто набор. Бо я зустрічала і лікарів, і корекційних спеціалістів, різних логопедів, які кажуть, що це гіпердіагностика. Вибачте, це все чухня. Кожне це слово позначає те, над чим потрібно буде старатися, трудитися, працювати з цією дитиною конкретною. Тому є аутизм і без диспраксії, і без РДУГу, і без атаксії. А є з таким набором. І чим більше цей набір, тим складніша корекція, довша корекція, враховується багато аспектів. Тому це все дуже важливо. Це все для розуміння, бо причина може бути різна, а цей набір порушень ось такий. Тому я хочу донести думку про те, що якщо ви отримуєте якийсь діагноз, типу тих, що я перерахувала, то це прояв. І цей прояв нам потрібен для того, щоб знати, що коригувати. А причину ви можете знати, а можете не знати. Якщо ви знаєте причину, там ви знаєте, що порушення в натрієвих каналах, ви приймаєте карбамазепін. Якщо ви знаєте, що тільки РДУГ і нестабільна робота норадреналінової системи, то ви приймаєте атомоксетин або метилфенідат і так далі. Але не можна думати, що якщо поставили діагноз симптоматичний, то це ось як вирок, штамп. Все потрібно дивитися в комплексі. І всі ці діагнози ставляться для того, щоб їх, щоб бачити, що коригувати.